Останній дзвоник, свято радості та смутку. Ще один шкільний рік пролетів непомітно.
Скільки зошитів списано, скільки використано ручок, скільки ж знань набуто, всього не перерахувати.
За цей рік ви стали дорослішими, більш упевненими в собі, старанно вчилися, хоча й це й було непросто, підкорювали нові вершини, здобували перемоги в конкурсах і змаганнях.
А тепер настав час канікул. Вітаємо вас із початком літнього відпочинку!
Бажаємо набратися сил і натхнення, ентузіазму і завзяття, цілеспрямованості, наполегливості на наступний навчальний рік.
Нехай це літо буде прекрасним, незабутнім і для всіх нас переможним.
Яскравого вам сонця, теплого моря, веселих походів і неймовірних літніх історій!
Бажаю фруктового червня в сонячних променях, яскравого липня і щасливого серпня.
Отож гайда на канікули, щоб з новими силами і позитивними враженнями взятися знову за книжки у вересні.